Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Уже на носі у нас весна і починаються пересадки. І також хочу сьогодні разом з вами пересадити свою отаку орхідейку. Як ви бачите, вона знаходиться у мене у такому подвійному горшечку. Я її вже купляла дуже давно. І орхідея дуже мала гарний пишний квітоносик, і з того часу вже більше не квітне. Так її у теплицях загодували, що вона так як не може аж відійти. Також дуже швидко орхідея ця скинула корінці, і вона почала відновлювати своє коріння, і потихеньку почала ростити свої листки. І сьогодні я хочу її пересадити, дати їй другий ґрунт уже, і разом з вами покажу, що я буду з нею робити. Корінці дуже, дуже пристали донизу. Не хотілося би їх відривати і ломати. Отак. Такі орхідейка наростила коріння. Ви бачите, обняла горшечок аж руками. Посадка була моя цій орхідейці змінена. Вона знаходиться частково кора і триферн. І ви бачите результат після отакої пересадки. Дуже орхідейка гарно ростить все і коріння. Також у неї всі корінчики йдуть у ріст, можна її пересаджувати, бо вона знаходиться в стані росту. І корінчики вже такі довгі, що просто треба було її вже давно пересадити. І зараз я буду витряхати. Так. От вам покажу корінці, з якими вона знаходилася у посадці. Вони всі пропали, ці корінчики. Де з них якісь є і тверді, а деякі є пропавші.
Отака получається картина. Дуже довга шия. От стволик її, і він тут дуже довгий. І, на мою думку, я би отак і обрізала, щоб цей ствол забрати, тому що вона має гарні корінці. Я думаю, що ці корінці потягнуть цю орхідейку. Я обробляла також цю орхідейку і топсином. Видно, топсин залишився на стволику. І зараз я прийму дії. Тут є у мене отаке місце, де я бачу, що треба відрізати, і я і відріжу. Отак. Я відрізала оцей пень такий, оцю шию таку довгу. Мені буде краще цю орхідейку і посадку посадити. Отак, від вся коренева і без цієї шиї. Але цю шию я буду зараз обробляти. Сьогодні я буду знову працювати з топсином. Топсин М – це є фунгіцид. Дівчата, не лякайтеся, що працюю на кухні. Це є мій кабінет, де я працюю з рослинами. Тут, що стосується продуктів, харчування тут у нас немає. У нас є окрема кухня, де ми готуємо їсти. І з цим фунгіцидом я працюю тут, у цьому приміщенні. Я взяла собі уже Топсин М, трошечки отак відсипала, бо це є порошочок. Коріння папороті. І от чуть-чуть капну. Отак капнула 3 каплі для того, щоб розвести, зробити собі отакий рідкий, не дуже такий сильно рідкий, але зробити таку собі мазь, щоб я могла закрити той зріз, який я зробила орхідейці. От я зробила таку однорідну масу.
І промащую оцей зріз, оці чорні такі закуклені корінчики, які є у цієї орхідейки. Я це все також замащу, щоб потім, коли орхідейка піде в посадку, щоб вона мені не проявила потім ніяких гнилів, закуклювання корінців, оці закуклені корінчики, які є, щоб потім вони про себе не сказали. От дивися, ми є тут. Так краще я закрию їх. Отак гарно все позакриваю, оцю чорноту, корінчики, деякі є чорні, все-все я оце закрию топсином. І хотіла також подивитися ще до цих корінчиків, які вони є всі захороші і в якому вони стані. Отак дивлюся, тут корінчик є сухий. Отут він так як висох, а далі він продовжив ростити собі корінець і далі собі гарно ростить. Я зніму, я не буду цей корінець удаляти, тому що, так я хочу подивитися, тому що він є гарний. Я тільки заберу оце, що є чорне тутка, висохше. Це я позабираю. От таку залишу тільки ниточку. Але я з цього боку замащу корінець і з цього боку замащу, щоб також мені надальше це не прогресувало далі по корінцях і щоб він по посадці не гнив. Зараз я орхідейку поклала у горшечок. Вона стоїть корінчиками на цеофлорі. Це її тутка посадка. У цій посадочці вона росла, це подвійний горшечок. І я цю орхідейку залишаю аж до завтра. Сьогодні я її нічого більше робити не буду. Я хочу, щоб вона гарно підсохла корінчиками, щоб стволик гарно підсох також, там, де я зірвала корінці, щоб все попідсихало гарно. І завтра я її посажу. Пройшла ніч, хочу продовжити далі свою пересадку.
Хочу показати орхідейку, яка постояла уже цілу ніч. Також я хочу показати от такі корінці, які я побачила, що підсохли. Я забрала вже от такі сухі були висохші корінчики. Я не обрізаю цей корінець, бо тому що він далі йде гарний, розгалужений, далі йде продовження корінчиків. І я залишу цей, поки що цей корінчик я залишу. Є тут такий корінчик і є також і отут я забрала отакий корінець. Хай залишається це все. Я не думала цю орхідейку замочувати у магнікур, але учора я замочила ці корінчики у магнікур, тому що я почала оглядати ці корінці і такі побачила на корінчиках такі як чорні плямки. І я вирішила, щоб краще замочу, щоб ці корінчики мені далі не гнили, не прогресували. Зараз, як я посаджу їх у посадку, щоб призупинити оце чорніння корінчиків і щоб далі ці корінці могли бути. Потім, коли вже орхідейка відростить від шийки молоді корінчики, я тоді обріжу ці корінці, обріжу це все гарно, зачищу більше отак цього стволика, але вже коли буде нова коренева система для цієї орхідейки. Листочки я не знімаю, залишаю отак 6 листків на орхідейці і даю отаку кореневу систему. Так, тут я взяла отакий горшечок. На низ я вже дала цеофлору, там, де вона і росла, це все є її екофлора. Зараз я дам трошки кокосового волокна, ще трошки його змочу, щоб він не так ламався. Кокосове волокно є промите, я промила його. Отак легенько замотаю, щоб була така трошки подушечка. Ану, витягну кокосове волокно і спробую отак.
Спробую отак поки що закрутити. Чи мені вийде так? Отак я намотаю отако, таким клубочком. Отак я просто завила корінці і кладу оцю кореневу у посадку. Розправляю ці всі корінчики, які пішли на низ. Отак розправляю їх, щоб вони мені були ближче до стінок горшечка. Навіть якщо корінці вам потріскали, тріснув котрийсь корінчик, це не є страшно. Основне не поливати орхідейку. Хай орхідейка пару днів побуде, щоб вона підсохла, щоб корінчики гарно всі поприсихали, попідсихали. Отак я всі корінчики собі підтягнула до стінок горшка, серединка порожня, і я туди закладаю волокно, щоб сама серединка мені була більш така повітряна. Також візьму трошечки з кожної сторони, пропхаю кокосове волокно. Вчора я перебрала оцей ґрунт, в якому вона була. Це вже є розроблена кора, вона вже вогка, така мокра ця кора. Вона трошки підсохла уже, вона навіть має зміну у корі, вона така вже темного кольору. Але я хочу цю кору трошки змішати з сухою. І я отак цю кору просто перемішаю і буду засипати цією корою, в якій вона була. Я не змінюю її цієї посадки і ґрунт не міняю. Я повертаю весь той ґрунт, в якому ця орхідейка була, тому що у неї кора була гарна. Я візьму отаких три куски такої рижої кори, грубої. Отака. І я поставлю під самий стволик, я обкладу, щоб самий стволик сидів просто на цій корі.
Отак я обклала, і щоб не було ніякого загнивання. Я вибираю такі більші куски. Мох я не додаю у цю посадку, тому що кора вже є ця розроблена, вона вже тут не потребує моху. Тільки вертаю ту кору, яка була, і просто змінюю трошечки її посадку з додаванням уже інакшого компоненту. Там був мох на нарощування корінців, а тут уже мох я не додаю. Орхідейка мені змістилася у посадці трошечки. Вона мені пішла більше в цю сторону, але я не хотіла, бо тому що ламалися корінці, і не хотіла її так дуже сильно вирівнювати. Також я її трошечки виберу також із цієї кори, і такої більше крупнішої, і трошки її так як укріплю, щоб вона мені не гойдалася, щоб вона могла більше мати опору. Я обкладу сухою корою її. Стараюся, щоб мені сама посадка була більше така повітряна. І я трошечки орхідейку отак також припідніму, щоб вона мені не дуже була заглублена. І отак чуть-чуть припіднімаю і простукую. І кора собі просипається. От я піднімаю стволик цієї орхідейки. Все, я припідняла так, щоб вона мені не була заглублена. Так, кокосове волокно мені пролазить. Хочу його назад. Покажу, от як виглядає посадка. Посадка дуже повітряна.
Низ має дуже багато повітряних кишень, отак як тут є все повітряне. Уже з середини рівня починається вже виднітися більше вологої кори. Отак орхідея буде посаджена. Мох сьогодні я вже не додавала у посадку, тому що ця орхідея вже має своїх коренів трошечки, і ця орхідейка може прогодувати свої листки. Ну, поки що цю орхідейку поливати я не буду, бо тому що у неї її кора, от погляньте, вона є вже волога, вона є розроблена, ця кора, з неї не тече. От я натискаю на кору, от вона, але вона вогка є. Просто вона вже є розроблена. Також просто в посадку ще я додала свіжої кори. І отака сьогодні була в мене пересадка. Випадають корочки, але я зараз поставлю її під лампу, і вона собі буде стояти і продовжувати свій ріст. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Кому відео сподобалося, кому воно було корисним, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишіть свої коментарі, свої пропозиції. А я всім вам хочу щиро і щиро подякувати за вашу підтримку і за те, що ви залишаєтеся зі мною. Я вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту. Нехай у ваших сім'ях панує завжди віра, надія, любов і злагода. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!